Доброго дня! Сьогодні у нас на огляді насос для рециркуляції в гарячу, в систему гарячого водопостачання H B S двадцять чотири дванадцять. Давайте розглянемо, на що нам потрібна система рециркуляції, по-перше. Якщо у нас від бойлера, скажімо, до останньої точки водорозбору дуже велика відстань, там двадцять-тридцять метрів, вода в трубопроводі є холодною, і коли ми відкриваємо там останню точку, скажімо, цю, то будемо чекати, поки водичка в трубах стече і поки піде гаряча вже по ним. Для того, щоб не витрачати, як кажуть, теплоносії і е, при цьому було все комфортно, одразу отримувати гарячу воду, використовуються насоси для рециркуляції. В даному випадку маємо такий от насосик. У нього латунний корпус насосної частини, він у нас енергозберігаючий, на постійних ротором на постійних магнітах. Він у нас іде з максимальним споживанням електроенергії п'ятдесят п'ять ват. Має в комплекті поставки отакий блок живлення, пульт дистанційного керування, настінне кріплення. Яким чином це все працює? Маємо чотири режими. Режим автоматич-, автоматичний режим постійної температури. Оця піктограмка у нас буде підсвічу-, підсвічуватися червоним, і насос буде підтримувати е, задану температуру е, двадцять чотири години на добу. Яким чином це буде е, відбуватися? Коли у нас водичка в системі починає е, ставати холоднішою, е, і коли температура падає на п'ять градусів від заданої у насоса, в даному випадку по заводу це тридцять вісім градусів, тобто у нас, якщо температура в системі впала до тридцяти трьох градусів, насос запустився, дочекався, поки гаряча водичка дойде до його корпусу, тут у нас стоїть датчик температури, датчик бачить тридцять вісім градусів і вимикає насос. Ну і так от він циклічно працює двадцять чотири години на добу. Це дозволяє, ну, досить сильно економити електроенергію. Хоча він і споживає її дуже, дуже мало, але і працює ще в, за, за добу дуже малий проміжок часу. Далі є ще енергозберігаючий режим постійної температури. Що це таке? Е, значить, піктограмка буде горіти у вас зеленим, коли цей режим вибраний. При цьому насос е, буде підтримувати тридцять вісім градусів, все ті ж самі. Е, але якщо довго він бачить, що немає водорозбору, він буде підтримувати не тридцять вісім, скажімо, а тридцять шість, і потім температура буде потроху падати, падати, зменшуватись. Далі, режим дистанційного керування. В режимі дистанційного керування піктограмка оця зовсім не підсвічується, і ви можете запустити насос або доторкнувшись до сенсора, він протягом однієї години буде підтримувати температуру в контурі ге ве ес тридцять вісім градусів, або за допомогою пульта. Якщо натиснути оцю кнопку, то він знов-таки запуститься і буде підтримувати температуру тридцять вісім градусів одну годину. Потім вимкнеться і буде очікувати наступного запуску через кнопку тут або через кнопку тут. Далі, яким чином ми... А, пульт. Пульт у нас йде за такою штукою. Для того, щоб не сідали батарейки, ви її видьоргуєте. Пішло живлення на пульт. Пульт працювати при цьому не буде, його треба прив'язати до насосу. Для цього берете, затискаєте оцю кнопку і вмикаєте насос в мережу. Чуємо зумер, насос зрозумів, що пульт до нього приєднано. Так, за допомогою пульта можна відрегулювати температуру, на яку за, е, від заводських налаштувань від тридцяти чотирьох до сорока двох градусів. Як це робимо? Ось або вверх, або вниз. Коли чуємо такий зумер довгий, то це максимальна температура, тобто сорок два. Повернули на тридцять вісім. Е, так, і яким чином? Також у цього насоса ще є три швидкості. Е, чому це важливо? Тому що у вас, в залежності від довжини контуру, ви можете використовувати або там першу швидкість, тобто якщо у вас контур ге ве ес досить невеличкий, або ви можете використовувати там, скажімо, третю швидкість, якщо у вас двохповерховий будинок або трьохповерховий будинок, щоб е, він міг продавити водичку везде. Е, так, для того, щоб перемикнути, е, перемикати швидкість, для цього ми його вмикаємо. От бачите, у нас іде обертання. Короткочасно доторкаємося. Оп. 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 Три швидкості. Це мінімально, це максимально і середнє. Далі, для того, щоб, зверніть увагу, зараз насос знаходиться в режимі дистанційного керування. Піктограма не підсвічується. Для того, щоб перейти в режим автоматичної підтримки постійної температури, треба трошки потримати кнопку. Червона підсвітка. Далі. Ще трошки потримали. Піктограмка зелена. Це енергозберігаючий режим постійної температури. Дистанційний режим. Ну і перейдемо в автоматичний режим постійної температури. Тепер я покажу, як він реагує на е, зміну температури. Зараз я йому подаю, от у нас температура двадцять вісім і сім, ось на гаєчці. Я йому подаю гарячу воду. Оп, насос вимкнувся.
Він набагато швидше відреагував, ніж наш термометр. От таким чином він і працює. Побачив гарячу воду, вимкнувся. Температура впала на п'ять градусів, він автоматично ввімкнеться. Ну і далі по режимам. Е, так, швидкості показав. Як режими перемикаються, показав. Ну, в принципі, все. Всім гарного дня.